Він закінчив університет усього за рік, мав феноменальну пам'ять, обіграв шахову комп'ютерну програму, зустрічався з президентами. Водночас його численні дипломи виявилися фейковими, а лікарська діяльність призвела до смерті кількох пацієнтів. Так, як ви вже здогадалися, йдеться про Андрія Слюсарчука, більш відомого як Доктор Пі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися справжню біографію псевдолікаря, який шокував усю країну своїми надзвичайними здібностями і чим закінчилася судова справа проти нього. Докладніше далі. Феноменальна медійна та медична кар'єра Андрія Слюсарчука закінчилася судовим вироком. 14 лютого 2014 року доктора Пі визнали винним у підробці документів і незаконній лікувальній діяльності. Зокрема, чоловік проводив операції на мозку, не маючи відповідної освіти та компетенцій, що спричинило смерті людей. Втім, усе, що транслювали медіа про таємничого доктора Пі, було відомо з його власних слів. Слюсарчук розповідав, що він народився у Вінниці, а його батьки загинули в автокатастрофі. Чоловік стверджував, що вступив до Московського медінституту нібито у 12 років, а закінчив його у 18. Також, за словами самого Слюсарчука, згодом він переїхав на Львівщину до коханої Анжели, але вона через певний час померла. Там він працював у районній лікарні та займався сеансами гіпнозу. Пізніше він начебто навчався у Санкт-Петербурзькому університеті, який йому вдалося закінчити всього за рік. Також він нібито захистив дисертацію у Москві та отримав звання професора. А після цього повернувся до Львова, де викладав у політехніці. Слюсарчук прославився на всю країну завдяки запам'ятовуванню великої кількості чисел. Зокрема, зазначав, що може відтворити по пам'яті 30 мільйонів знаків числа Пі після коми. Тому його й почали називати доктор Пі. У 2006 році чоловік встановив рекорд із запам'ятовування. Йшлося про 5100 чисел за 117 секунд. Так у Слюсарчука з'явився імідж людини з феноменальними здібностями. У чоловіка почали брати інтерв'ю, запускати телепрограми за його участі. У дев'ятому році він побив рекорд із запам'ятовування, але тоді він не потрапив до книги рекордів Гіннеса, оскільки не було представників довідника. Натомість згодом фахівці почали припускати, що Слюсарчук отримував правильні підказки у мікронавушники під час своїх виступів, тому і нібито демонстрував надздібності. У дев'ятому році президент Віктор Ющенко особисто зустрівся зі Слюсарчуком і обговорював з ним відкриття інституту мозку. Організація повинна була шукати способи лікування онкології. А в 11-му році Віктор Янукович нагородив чоловіка державною премією України в галузі освіти. Її розмір становив 150 тисяч гривень. Подією, про яку активно писали в медіа, стало те, що Слюсарчук обіграв шахову програму «Рибка 4». Раніше це ніхто не міг зробити.
Одну партію чоловік виграв, а в іншій була нічия. Однак професійні шахісти сумнівалися у тому, що Слюсарчук справді переміг, оскільки це найсильніша шахова програма. З'ясувалося, що Рибка 4 мала системну помилку, завдяки якій Слюсарчук нібито перевершив програму. Окрім цього, Слюсарчук проводив операції на мозку, опираючись на свій начебто лікарський досвід. Однак хірургічні втручання закінчувалися ускладненнями у пацієнтів, а також смертю. Зокрема, правоохоронці зафіксували 5 таких випадків на Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині. Також виявилося, що доктор Пі не вчився в жодному медичному виші. Це з'ясувалося у 9-му році, коли журналісти газети «Експрес» оприлюднили розслідування, яке розкрило іншу версію його життя. Там йшлося про те, що Слюсарчук народився у Житомирі. Мати відмовилася від нього, тому дитину віддали у школу-інтернат. Навчався на штукатура-плиточника. Слюсарчук намагався влаштуватися нейрохірургом у Новояворівську, однак не вийшло. А на початку 90-х чоловіка підозрювали у шахрайстві. Згодом протягом року працював у Львівській політехніці на кафедрі інформаційних систем і мереж. У цей час проживав у гуртожитку. У 11-му році Слюсарчука заарештували у Києві за підозрою в шахрайстві. Так, чоловіка утримували в СІЗО. А вже у 14-му році Слюсарчука визнали винним у незаконній лікарській діяльності, підроблених документах, двох убивствах з необережності та шахрайстві. Його засудили до 8 років ув'язнення. Слюсарчук відбував покарання на Рівненщині. У 16-му році його звільнили через так званий закон Савченко, згідно з яким один день ув'язнення зараховується за два. Чоловік вирішив довести свою невинуватість. У 24-му році Шевченківський районний суд Львова виправдав Слюсарчука. З'ясувалося, що після того, як вийшов на волю, Слюсарчук продовжив надавати медичні операції. Також доктор Пі придбав собі двоповерховий маєток під Києвом, який коштує $500 000. Виявилося, що він працює у хімічній компанії «Сполука» та у фармацевтичній «Екофарм». За його власними словами, він заробляє більше 200 тисяч гривень на місяць. На сторінці в інстаграмі Слюсарчук ділиться своїми віршами та роздумами про життя, поширює світлини краєвидів та фотооперацій. Так, доктор Пі досі приймає пацієнтів. Один із лідерів автомайдану, художник Сергій Поярков, свого часу наробив чимало гучних заяв на адресу топ-політиків України. Ба більше, через нестриманість у словах він навіть отримав позов до суду від Володимира Зеленського. Втім, останнім часом про нього майже немає новин. Телеграф нагадає, чим він запам'ятався і куди зник з інформаційного простору. Поярков з'явився на світ на Чернігівщині у 65-му році. Навчався у художньо-промисловому технікумі у Києві. Також здобував освіту у поліграфічному інституті імені Івана Федорова. Для того, щоб опанувати графіку, Сергій упродовж 5 років навчався в Українській академії мистецтв. Протягом 2 років Поярков створював ілюстрації для журналів «Огоньок», «Юність», газет «Собеседник» та «Комсомольське знам'я». Також він працював над ілюстраціями для книг київських видавництв І за кордон. Паралельно Поярков брав участь у різних конкурсах. Він посів друге місце в арт-шоу на 54-му Worldcon 96-го року у Лос-Анджелесі і здобув приз Best in Show у 98-му році. Сергій показував свої роботи на груповій виставці на Бродвеї у Нью-Йорку, у Сан-Дієго та Атланті. У 2000 році художник влаштував персональну виставку у Національному художньому музеї України у Києві та в Музеї західного і східного мистецтва, що в Одесі. Він часто з'являвся у різних телевізійних проєктах і на світських заходах. Поярков був одним з організаторів автомайдану. У 2014 році він намагався потрапити до парламенту, але не пройшов. Після Революції Гідності художник заявив, що на Майдані, окрім героїв, які віддали життя за Україну, була група гнідих і противних щурів. За його словами, деякі особи навіть їздили до тодішнього президента ЯНУКОВИЧА, щоб домовитися про посади або ж продати йому компанії і отримати можливість втекти з країни. До числа таких осіб активіст причислив і Арсенія Яценюка, який згодом став прем'єр-міністром України. На думку Пояркова, після революції він очолив систему корупції, що залишилася у спадок від регіоналів. Після Євромайдану активіст був помічником-консультантом нардепа Дмитра Яроша. Крім цього, він був ведучим телепроєкту «Поярків Ньюз» на каналі Прямий, де іронізував над суспільно-політичними подіями, а також критикував багатьох політиків. Зокрема, нардепа ЄС Олексія Гончаренка він звинувачував у підлабузництві до Партії регіонів та любові до ЯНУКОВИЧА. Цитата: «Він так самозабутньо до щенячого вереску любив усе, що стирчить у ЯНУКОВИЧА назовні, і готовий був публічно віддатися всій його партії, що став не символом вірності, а символом безбашеної любові до господаря. Ніяких сумнівів, що якби ж Путіна опинилася на території України, першим зализувати став би саме депутат Гончаренко, говорив Поярков. Діставалося тоді і лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. За словами активіста, вона майстерно вміє розвести бабусь, але поряд з нею немає людей, які могли б берегти її від дурощів. Кінець цитати. Побічно художник критикував і п'ятого президента Петра Порошенка, хоч і робив це вже після виборів 19-го року. Кожна влада приходить, і бюджет розкрадається. Що за Кучми, що за Кравчука, за всіх. І за Порошенка, і за Зеленського, і за Ющенка. У нас пострадянська система. Кожна влада, яка розповідає нам про те, що потрібно бути чесними, є частинами цієї системи, заявляв художник. 19-го року Поярков в авторській програмі «Поярків Ньюз» назвав президента України Володимира Зеленського, цитуємо, «невихованим зеленим чмом, якого треба виховувати». Після цього Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела перевірку каналу через образу честі та гідності президента. За таке висловлювання Володимир Зеленський подав на Пояркова до суду. Пізніше СБУ оголосила підозру ведучому щодо погроз вбивства президента, тож проти активіста відкрили кримінальну справу.
Згодом його відпустили під особисте зобов'язання. У цій справі відбулося щонайменше шість засідань, але ані Пояркова, ані Зеленського так і не допитали. Згодом Поярков намалював на власному паркані напис «Зеля хуйло». За його словами, у такий спосіб він намагався підтримати очільника Чернігівського нацкорпусу Олександра Тарнавського. Останнього звинуватили у хуліганстві за такий самий напис. Улітку 24-го року Пояркову провели коронографію, дослідження, під час якого оцінюють стан коронарних артерій. Втручання проводили в інституті серця, що у Києві. Зараз художник продовжує жити в Україні у своєму будинку під Києвом. Він веде свій ютуб-канал, на якому аналізує суспільно-політичну ситуацію в Україні та світі. Також Поярков різко висловлюється проти чинної української влади і бере участь у різних ютуб-програмах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.